3 дні. Саме стільки часу мають бійці, які вперше пішли в СЗЧ, щоб добровільно повернутися у військові частини без кримінальної відповідальності. Вже з 1 січня воїни, які покинули службу, самі знову можуть стати перед судом. З яких причин захисники йдуть у СЗЧ і чому повертатися саме в свою частину не обов'язково? Більше про це в матеріалі Романа Гавриліва.
За останній місяць понад 7 тисяч бійців, які самовільно покинули свої частини, повернулися на службу.
Нормально тут роздуплили, блін. Фу, нарешті за кордоном побуваю.
Так жартує захисник за позивним «Оріон». Він із побратимами виконував бойові завдання на Курщині. На фронті з 2016-го бився на Світлодарській дузі. З початком повномасштабного вторгнення боронив Авдіївку, а під час Курської операції з командуванням частини виникла незгода.
Проблеми з тим, що не могли достатньо там забезпечити там ребами або FPV-дронами. Дійшла справа до там премії, грошового забезпечення, тобто, скажімо, там надзвичайної зарплати, то ну, там відсотків на 80 просто надурили і майже нічого не дали.
Оріон пробув у СЗЧ 3 місяці, але зараз уже служить в іншій частині за бажаною спеціальністю. Там до історії солдата поставилися з розумінням. Повернувся у військо, бо вважає, боротьба за державу понад усе.
Мені б не хотілося, щоб тут якісь орки там були, якісь встановлювали свої правила, пихали свою туди свій руський мір. І цим я керуюсь і тому продовжую служити далі.
Боєць за позивним «Вітьок» від 22-го захищав небо над Україною у складі підрозділу ППО. Він має проблеми з хребтом, а тому вважає, що рішення перевести його в сухопутні війська несправедливе. Через це самовільно залишив частину, але невдовзі прийшов назад.
Поки відношення в другу частину наявності є, будемо пробувати, як так скажемо, вирішувати це питання законним шляхом.
Оріон і Вітьок перед судом не стануть. За новим законом до 1 січня кожен воїн, який самовільно пішов уперше і власною волею вирішив повернутися, від кримінальної відповідальності звільняється.
Впродовж 72 годин командир військової частини, як тільки військовий повертається, має прийняти рішення про поновлення його на службі. Власне, і відтоді будуть поновлені усі виплати військовослужбовцю. Тобто йдеться і про зарплату, і про матеріальне забезпечення.
Автоматично відновлюються і соціальні пільги. У свою частину повертатися не обов'язково, можна перейти в іншу.
Якщо військовослужбовець не хоче повертатися з тих чи інших причин до своєї військової частини, він може за місцем свого перебування звернутися в місцеву військову службу правопорядку або до територіального управління Державного бюро розслідувань, вийти на зв'язок, пояснити причини, і тоді йому уже на місці запропонують подальший алгоритм дій.
У Державному бюро розслідувань кажуть, закон спростив процедуру поновлення після СЗЧ, і частка тих, хто добровільно повертається, значно зросла.
До дії закону про звільнення від кримінальної відповідальності положенням про проходження військової служби в Збройних силах України було передбачено порядок. Після внесення відомостей до ЄРДР військова служба військовослужбовця призупинялася, і він не міг повернутися на військову службу до винесення рішення по справі. Тобто наявність відкритого кримінального провадження відносно військовослужбовця не є перешкодою для повернення його на військову службу.
Із першого дня 2025 року усі провадження у справах про СЗЧ можуть завершитися вироком. За кримінальним кодексом це до 10 років за ґратами. Роман Гаврилів, Вірі Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.